Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І перед вами головний тренер команди Сергій Соснін та нападник Нік Сотнік. Нік, що думаєте про сьогоднішню гру?
Ну, хорошая игра. С пяти партий получилась так она. Проиграли, наверное, чуть-чуть не хватило где-то приема. Ну и чуть-чуть расконцентрованность была в каких-то моментах. Своих ошибок много. Ну так.
Сергій Івановичу, ну, матчі з Юракадемією завжди такі складні, напружені, 4-5-сетові. Чому сьогодні не вдалося перемогти цю команду?
А я так скажу, що сьогодні був, може, для глядачів і такий дуже інтересний матч. Але я скажу, що сьогодні був такий антиволейбол двох команд. І для того такі були качелі. Дві партії туди, дві партії туди. Дуже багато помилок. А це не волейбол, це так. Менше помиляєшся, ясно. Першу партію ми виграли, другу прийом програли, і від того виливається атака. Так що це дуже брудний волейбол був. Ну, прагнемо йти далі, працювати і як можна менше помилятися.
Ну так, дуже багато помилок на подачі особливо було, якщо не помиляюсь, в третьому сеті, і з боку однієї, і другої команди. Це психологічна така.
Ні, це, ну, по-перше, це була установа така давити більш на подачі, бо без подачі волейболу взагалі не може бути. Со слабкою подачею це не буде волейбол. І, ну, така була установа. Да, помилялись, але якісь дивіденди ми з цього отримали.
Дякую вам, побачимось на наступних матчах.
Дякую, дякую.